Справді я дуже радий вас сьогодні всіх бачити, і я вітаю всіх, хто до нас ходить часто, хто перший раз, хто прийшов і не розуміє, що твориться, куди він прийшов. Я вітаю сьогодні, насправді Бог буде говорити для всіх нас щось нове, щось цікаве. І коли я готував цю проповідь, я зрозумів, що особливо ця проповідь для мене є. Якщо ви знайдете себе в цій проповіді, можете сказати амінь. Знаєте, взагалі ця проповідь, вона торкнеться нашого благословення. І в Біблії, в тій Біблії, що ми читаємо, там є ключі благословіння. І Бог їх там заховав. І знаєте, так вийшло, що десь 2 місяці назад я почув одне інтерв'ю, коли сидів на роботі. Інтерв'ю такого відомого музиканта, як Святослав Вакарчук. Напевно, ви всі його знаєте. І в нього питалися про його нові проекти, і один з його нових проєктів – це допомога людям в АТО. В АТО і тим, хто вже ранений, тим, хто в лікарні. І він говорив, коли почав своє інтерв'ю, він говорив про десятину. Знаєте, я так трохи здивувався, тому що це, напевно, було єдине, що я не очікував почути в його інтерв'ю. Він каже, що людина, вона має віддавати десятину, і треба привчати нашу націю віддавати десятину. Він сопоставив з протестантами в Європі, каже, що от вони роблять, і давайте і наша нація, так само українці, ми не будемо про це забувати. І взагалі людям тяжко зрозуміти, що означає віддавати щось комусь. У нас такий характер українців, що ми більше любимо для себе, чим віддавати комусь. Але Бог каже, що в цьому є оцей ключ благословення. І я задав собі таке питання і хочу задати вам, чи люба жертовність, вона є потрібна нашому Богу? Насправді, знаєте, ми багато чого робимо, ми служимо, так? Ми віддаємо якісь свої кошти в церкву, пожертви, десятини. І час від часу виникає таке питання, чи правильно я роблю? Або чи потрібно оце все, що я віддаю, чи воно насправді потрібне Богу? Чи воно має якусь вагу? І давайте зараз відкриємо наші Біблії і подивимося, про нашу жертовність, що про неї говорить Бог. Чи потрібна вона йому? І давайте відкриємо Марка, 2 розділ, 41-44 вірш. Можете не показувати на слайди, у нас є Біблії, амінь. Давайте зробимо по нашому старому обичаю, що в кого є Біблії, ви можете відкрити її, в кого нема Біблії, сядьте біля того, в кого вони є. Давайте відкриємо Марка, 2 розділ, 41-44 вірш.
Що там Бог каже? Бог каже, по правді кажу вам, що з цього починається цей вірш, що ця вбога вдовиця вклала не більше за всіх, хто клав у скарбницю. Бо всі клали від лишка свого, а вона поклала з убоства свого, що мала свій прожиток увесь. Тобто вона поклала все, ну, взагалі, все, що вона має. Так? Якщо в тебе є сьогодні 10 гривень, і ти розумієш, що якщо ти їх віддаш, ти нічого не будеш мати, то представте себе, що вона так само мала ці 10-20 гривень, і вона поклала все. В неї більше нічого не залишилося. І коли Ісус це сказав, Ісус на цьому наголосив, що подивіться на неї, що вона зробила? Хтось має, він тоді говорив з фарисеями, і тоді говорив, що от, хтось там має багато, та ви, напевно, маєте багато, і якусь свою долю ви віддаєте, а вона віддала все. Чи потрібно оця жертовність Богу? Як він на неї дивиться? Бог каже, що повна довіра Богу, повна, так? Це то, на чому будується вся наша віра. Це повна довіра Богу. Не просто, знаєте, як багато хто з людей вірить, вони ходять в церкву там по традиції. А чи вірять вони? Чи насправді ця віра, вона має якусь вагу в їхній житті? Бог каже, повна довіра мені. Чому повна довіра? Багато хто чує, що Бог є, так? Багато хто каже, що він йде за Богом. Але що толку від нашої віри, якщо ми не можемо повністю віддати все, що ми маємо повністю віддати нашому Богу? Те, що в нас є останнє, те, що є важливе для нас. Бог каже, що Він на це дивиться і Він приймає цю жертву. І ми, християни, ми не просто знаємо, що Бог є, так? Знаєте, ми не просто віримо, що Він там десь на облачку літає. Ми знаємо, що Він є, ми віримо в Нього і ми розмовляємо з Ним. Хтось каже, хтось думає, що як ви можете розмовляти з Богом? Ну, це дивно, напевно. Я вам ще скажу, що саме дивніше з цього, що Бог нам відповідає на наші розмови з ним і наші молитви. І нам не треба доказів, що Бог є, так? Амінь. Це те саме, що сказати, що докажіть мені, що Київ – це столиця України. Ну як ти докажеш? Ну Київ – столиця України, <laughs> це знають всі. І так само ми знаємо, що Бог, Він є і Він діючий в нашому житті. І вертаючись до жертви, хто з вас пам'ятає історію про юнака? Про юнака і Ісуса. Пам'ятаєте? Давайте так само відкриємо наші Біблії. Матвія, 19 розділ, 18-22 вірш.
Можна з 16-го вірша. Про що там говориться? Там, коли юнак підійшов до Ісуса, він сказав: «Учителю добрий, що маю я зробити доброго, щоб потрапити на небеса? Да? Що я маю зробити, щоб бути з тобою?» Він йому сказав: «Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрим, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді». То питає, які саме заповіді? Ісус починає перечисляти: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй, шануй батька і матір свого, люби ближнього свого. І юнак говорить йому, каже: я це все виконав. І тоді Ісус йому каже те, що торкалося його жертвенності, його повної довіри Богу. І він йому каже дуже круті слова. Він каже, 21 вірш. Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добра свого і роздай убогим, та? І матимеш скарб на небі. Ну він йому сказав те, що той взагалі не очікував почути. Закон він робив, вроді все класно, та? А Ісус йому каже: покажи свою жертвеність, покажи, що ти можеш віддати мені. Що це останнє ти можеш віддати мені? Той задумався, ну і, коротше, якось пролетів. Ну, насправді, знаєте, як ми бачимо по цьому вірші, що юнак він не мав цієї жертвеності. Він виконував те, що Бог йому каже. Якщо б він ходив в церкву, то, напевно, він служив би, та, він би щось робив. А коли прийшло оце питання жертвеності, він, як кажуть в нашому народі, свої ласти. Він крок назад зробив. І жертвеність, вона дорівнює нашому благословенню. Ну, тобто жертвеність – це є благословіння. Якщо ти сьогодні хочеш мати життя, класне життя з Богом, не просто служити йому, та? Не просто щось робити для нього, а повністю віддати своє життя Богу. Бог каже, оцей ключ від благословення. І так само в Біблії написано, 2 Коринтян, 9 розділ, там написано, що хто щедро сіє, той щедро жатиме. Хто ж сіє скупо, той скупо жатиме. Тобто, якщо ми хочемо мати благословення сьогодні в нашому житті, в 21 столітті, молоді люди, старші люди, якщо ви хочете сьогодні мати благословення, Бог каже, ось, оце як закон, як ключ від твого благословення. Тому, я вірю, що всі ми хочемо мати, і я просто зараз пропоную вам, нам всім встати помолитися, щоб наша жертвеність сьогодні вона, ну, була повна. Щоб ми не жертвували просто тому, що так треба, тому що так пастор каже, тому що так церква каже, та доктрина якась каже. А через свою любов до Бога, чи через те, що ми розуміємо, що без цього ми більше нічого не можемо. Наша жертва сьогодні, яка вона є? І, Господь, ми дякуємо Тобі, Господь, і просимо, Господь, дай нам сили, Господи, і дай нам повного розуміння того, що жертвувати Тобі свої кошти, Господь, свою десятину, свої сили, останні свої сили, Господь, останні свої кошти, Господь. Ми знаємо, Господь, що Ти, Господь, на це дивишся, і Ти любиш це, Господь, коли ми відриваємо щось від свого серця і даємо Тобі.